Привіт, народ! Коротше, сьогодні я приїхав в скейт-парк, думав, може хтось буде тут розкатувати, а тут взагалі, дивіться, пустий скейт-парк, взагалі нікого немає. Я не знаю, чому нікого немає, якщо сьогодні, сьогодні вихідний у всіх. Так, тут у всіх п'ять днів вихідний. І ніхто щось не катає. Були типа малі, але вони щось позапускали петарди, салюти і все, і поїхали далі. А я от хочу зробити тут якісь трюкани, коротше. Зараз, мабуть, сходу візьму, пульну цей трек-драйвер. Так що зараз побачимо, що як, а то давно його не робив. Думаю, куди телефон покласти, щоб був нормальний ракурс. Я думаю, може отак буде нормально видно. Я хочу, коротше, отут вкатить і отам зробити туди, коротше, тракуху. Але я не знаю, що там по ракурсу буде. Видно чи ні? Я нарешті зробив той трак. І наступний трюк буде, мабуть, в якийсь із наклонок Fujem п'ятсот сорок або Fujem трошка. Трюкан вже зробив, вже всі пороз'їжджались, ті, хто були в скейт-паркі. І остався я от е, сам. То хочу зараз зробити барчину з цього. Шаманко? Коротше, не знаю. <laughs> Я катався, катався, якийсь чувак підійшов, каже, типа, нема папіросів і ще чогось, може тебе познімати, то я кажу, спасибо, не надо. <laughs> То зараз треба поставити камеру і якось, коротше, зробити барчика. Ще й ззаді Вроцлавія, оцей торговий комплекс. Так. Зараз ще думаю зробити десь отут футвіп трьошку в скат. Я відразу перейшов на широкоуголку, щоб було зручніше.
До речі, один з моїх самих найулюбленіших трюків. Дуже люблю робити цей трюкан кругом. Що в скейт-паркі, що в стріту з різних дропчиків, якщо такі є. Бо тут взагалі дропів дуже мало на вулицях. І тут є зато дуже класні скейт-парки. Ну, мені подобається, типу. Подобається те, що вони такі бетонні і що вони ніколи, типу, як ото не зламаються. Коротше, через те, що на вулиці мороз, заряда телефона ніхіра не вистачило, і ми не змогли знімати з вами вложик далі. Так що я зараз вдома, і ще й у нас е, випав сніг. Так, типа нападало сніга, начебто не дуже і багато, але як мороз, то він буде типа так лежать ще довгенько. Хотів поділитись відгуком за ось цю вижимку Shadow, завжди хотів її купити, але через те, що вона була дуже дорога, то е, в Україні не міг її, ну, дозволити собі купити. То дивіться, я її роз, розібрав зараз не просто так. Як бачите, в мене погнутий пін. А чому це сталося? Бо розповідаю, вся вижимка зроблена з металу, все з металу, воно таке, блін, вообще єбейше міцне і все класно, але ось тут, наприкінці оцієї рукоятки, оцього витискача, є ось тут алюмінієва гаєчка, котра тримає саме ось цей вже кривий, бляха, пін. І дивіться, так як вся конструкція стоїть ось тут всередині, і ти просто-навсього не проконтролюєш, коли той пін розкручується. Я вже її садив на фіксатор різьби і на все інше, воно ніхрена не допомагало. І просто-навсього та гаєчка взяла і лопнула алюмінієва, правильно. І типу і зараз є так, що ось вижимка просто лежить за майже за тисячу гривень, чи може навіть більше. Треба буде її відремонтувати якось, щось ось тут придумати і взяти, купити новий пін. Ну і що? І на хвилинку вийду до Фініка. До Ская. <laughs> Тут особо нічого не змінилося, поки зима, то ніхто нічого не робить. Змінилось тільки що? Покришки то лише змінились. Поставив нову зимову резину назад. Спереду була ще нормальна, а назад ось встановив Westlake.
Тоже така нормальна резина. Так що, я думаю, можна буде, в принципі, весною до того моменту, як буде Т О. Треба буде замінити фари передні. Ці фари, вони є там, блін, зараз не видно, бо дощ покапав. Коротше, вони є потріскані. Ось те, за що я казав. Дивіться, бачите, фара, вона вся потріскана. І там ще більші тріщини і далі є. Так що, і вона вся всередині помутнівша вже, полірувати немає сенсу. Плюс ці фари вже там відходять. Іноді буває так, що вона не світить, коли машина заводиться, пару раз гепну по ній, вона вже світить. Коротше, подивився, все підключено, все добре, але це вже роки цим фарам, так що треба їх змінювати, щоб нормально, спокійно проходити Т О. І хочу змінити морду ж, відразу свапнути, поставити нову, е, типу спортбампер поставити, і нові фари по формі будуть. Е, треба буде нову решітку гриль ще встановити. Ну і думаю, можна, в принципі, вже і закінчувати вложик, бо більше, більше немає що вам показати. Поки що так. Чекаємо, поки оцей сніг потає, і будемо щось робити, щось знімати, десь катати, шукати нові споти. Я вже трішечки замерз, блін, на вулиці, вже ж дрожу, і голос мій дрожить. Так що треба йти грітись. Дякую ще раз всім за перегляд. Я навіть зараз розумію, що ви своєю підтримкою, своїми лайкосами, не забудьте, будь ласка, поставити. <laughs> Ви мене зігріваєте. Так що, друзі, ще раз дякую вам за перегляд. До зустрічі. І чекайте моїх нових відео. Пока.
Вот эти дебиля. Две.